Друзі, вітаю.
Евгений, Запорожье. Я по поводу обязанностей граждан. Я хотел бы напомнить господину Подоляку, что обязанности есть у всех граждан Украины. Абсолютно у всех. Не только у бедных. А у нас почему-то воюют бедные. <clears throat> Хочу задать такой вопрос. Э, Где сейчас Баканов? Где сейчас Яценюк? Эти люди не при должностях, у них призывной возраст. Вы с ними собираетесь что-то делать? Почему вы Залужного отправляете?
Нічого робити вони не будуть. І Подоляк спокійно говорить: а я що буду відповідати за них? Чи ж вони ні за що не відповідають, друзі. Вони ні за що не відповідають, їм без різниці. А слушне питання, чому бідні воюють тільки? Чому воюють тільки бідні? А попереднє відео я показував вам, так? Дівчину, як, яка собі пишається тим, за сто дев'яносто тисяч євро браслет і за сто шістдесят тисяч кольє євро теж носить. І хтось же ж купив от такий, а, от такий дядько купив, як Подоляк. А хто ще може сьогодні дозволити от робити таке? Де такі гроші взяти? Скажіть, на війні заробити? Що розказують, військові заробляють. Що вони заробляють? Вони тільки втрачають здоров'я і своє життя, захищаючи ваші ненаситні морди. Дякую.